Польща і надалі продовжує підтримувати Івано-Франківськ. Нині з міста Варшави передали Івано-Франківському комунальному підприємству «Електроавтотранс» спецавтомобіль для ремонту тролейбусних ліній. На підприємстві кажуть, про такий подарунок і мріяти не могли.
Це зовсім нове покоління, яке ми раніше про таку техніку не могли і мріяти, яке дозволяє виконувати роботи по монтажу, по технічному обслуговуванню контактної мережі, особливо в тяжкодоступних місцях.
Тепер роботи виконуватимуть швидше та ефективніше, адже наявні ремонтні авто значно поступаються технічним характеристикам.
Ми зверталися на багато підприємств з проханням про те, що нам потрібно оновлення транспорту для будівництва і експлуатації тролейбусних ліній. Це нам дуже якби допомогло. Хлопці відгукнулися з компанії, вони нам подарували, ми минулого тижня її привезли, якби, і відповідно ми отримали, тепер нам буде значно легше експлуатувати тролейбусну лінію.
Незважаючи на складний час, в місті збільшується кількість комунального транспорту. Неабияк сприяє цьому міжнародна підтримка та допомога.
Хочу е, подякувати нашим міжнародним партнерам. Окрім цього, місто Зальцбург нам подарував запчастини. Місто Ополе прийняло рішення передати нам е, один великий автобус. Також е, чеське місто Ілгава е, передає шість тролейбусів.
Також Івано-Франківськ продовжує за кошти Європейського Союзу та Європейського банку реконструкції та розвитку будівництво тролейбусної лінії, яка з'єднає мікрорайони БАМ та Пасічну. Ольга Гриців, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.